Чернігівський апеляційний суд. Тут розглядають апеляційну скаргу прокурора у справі заступника міської голови Новгорода-Сіверського Сергія Йожикова. Його підозрюють у розтраті бюджетних коштів під час закупівель щебеню. За інформацією обласної прокуратури, це завдало державі понад 760 тисяч збитків.
На даний час зібрано ряд доказів вини Йожикова, це і висновок експертизи, і первинна документація щодо закупівлі щебеню з цементобетону. Разом з тим досудове розслідування в даному кримінальному провадженні триває.
5 вересня Новозаводський райсуд Чернігова ухвалив рішення залишити клопотання прокурора без задоволення. Він просив застосувати щодо Йожикова запобіжний захід у вигляді застави у розмірі 121 тисяча 120 гривень. У тексті ухвали зазначено, що прокурор під час розгляду клопотання не довів наявності всіх обставин вчинення Йожиковим кримінального правопорушення, а слідчий суддя не наділений повноваженнями щодо оцінки доказів на цій стадії судочинства. Тоді прокуратура не погодилась з таким рішенням та звернулась до апеляційного суду. Захисники Йожикова заперечували проти задоволення цієї скарги та клопотали про те, щоб залишити рішення першої інстанції без змін.
З матеріалів кримінального провадження вбачається, що в ході досудового розслідування на час звернення з клопотанням прокурором навіть не отримано висновок експертизи. Експертиза – це в даному кримінальному провадженні є саме тим документом, який встановлюється розмір збитків. Тобто навіть не зрозуміло, з яких обставин прокурором встановлено розмір збитків у даному кримінальному провадженні, як на його твердження, становлять більше ніж 700 тисяч гривень.
Єдину дію, яку можна розглядати взагалі як дію, яку вчинив клієнт, це підписав договір. Підписав він даний договір за результатами проведеного тендеру. Жодних порушень щодо тендеру не виявлено, будь-яких ознак порушень не зазначено.
Під час судового засідання Сергій Йожиков також просив суддів залишити рішення першої інстанції без змін.
І від себе, ваша честь, хочу додати, що і на першому засіданні я був, і зараз я тут. Всі документи, про які йдеться в промові прокурора, вони всі в відкритому доступі, тому вважаю, що це маніпуляції.
Колегія суддів не задовільнила апеляційної скарги прокурора, тож рішення першої інстанції залишилося без змін. Олександра Мілашевська, Василь Матвієнко, Суспільне, Новини, Чернігів.